Жан Мішель Баскія – американський художник, який народився в пристойній інтелігентній родині, але в якийсь час просто пішов з дому і став безхатько. Став продавати свої листівки, намальовані власноруч, був художником стріт-арту. Одного разу продав листівку Енді Ворхолу. І це була рокова зустріч, тому що Енді Ворхол допоміг йому потім зробити персональну виставку, на якій Баскія продав всі до останньої роботи. Баскія став одним з перших популярних темношкірих художників. Він піднімав в своїх роботах теми расизму, політичної та соціальної нерівності. Він міг жити на вулиці, але ходити в костюмах Армані. Це була незвичайна людина, яка, на жаль, померла всього в двадцять сім років. В неділю, вісімнадцятого травня, о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом, я буду розповідати більше про Баскію, буду показувати його роботи, і ми намалюємо одну з його картин з дітьми від шести до тринадцяти років, а також їх батьками. До зустрічі з мистецтвом!